Це мої перші в житті шу, і вийшли вони з першого разу. Для кавової карамелі частинами вводимо цукор і топимо його до гарного янтарного кольору. Тим часом вершки з кавою добре підігріваємо. Коли цукор повністю розтанув, вводимо частинами вершкове масло, а потім і вершки. Робимо це дуже обережно, бо маса почне активно бурлити. Для шоколадного крему з'єднуємо яйце, кукурудзяний крохмаль, борошно, какао, цукор і молоко. Все ретельно перемішуємо і заварюємо до загустіння. До гарячого крему додаємо масло і ще раз все перемішуємо.
Для кракеліну з'єднуємо цукор, борошно, какао та масло. Замішуємо до однорідності. Розкачуємо в тонкий пласт, видавлюємо кружечки, відправляємо в морозилку.
Для заварного тіста з'єднуємо молоко, воду, цукор, дрібку солі та вершкове масло.
Прогріваємо, поки масло не розтане, потім вводимо борошно, починаємо активно перемішувати 2-3 хвилини, заварюючи тісто, поки на дні не з'явиться характерний мучний наліт.
А далі вводимо по одному яйцю, щоразу ретельно перемішуючи. Відсаджуємо тісто на пергамент чи килимок, зверху викладаємо кракелін і випікаємо. Наповнюємо шу кремом та карамеллю і все. Можна насолоджуватись. Смачного!